Доброго ранку, мої любі малята. А скажіть, яка зараз пора року? Так, весна, прийшла весна, тепло принесла, і все навкруги розквітло, і дерева, і квіти, і все радіє приходу весни, і пташки, і люди, і всі дітки, всі радіють теплу і ясному сонечку, а ще всі радіють приходу великого свята, яке називається Великдень, Великий день, свято Пасхи. До цього свята люди готуються заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть пиріжки, фарбують яйця. Головний символ свята – яйце, бо воно уособлює початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього потім з'явиться курча. І ми зробимо гарне яєчко. Підготуйте, будь ласка, яйце з двома смужками виріжте. І такі кружечки, великий один і маленьких багато. На верхню смужку приклеюємо сині кружечки, у центр велике і вниз синенькі, а по бокам зелені листочки. І подивіться, яке гарне яйце вийшло у нас. І курочка каже вам: дякую за вашу роботу, за вашу творчість, малята, і вітає вас із святом Великодня. І бажає, хай у ваших душах панує любов до рідних, близьких, бабусі, дідуся, тата, матусі. Свято Великодня – це свято любові і милосердя. Всім вам любові, добра, здоров'я. Зі святом вас!